Сьогодні бойова нічия, непростий матч, непростий перший тайм, е, яскравий другий тайм. Що скажете по матчу в цілому?
Ну, справді, гра така була тяжка, непроста, бо зустрічались два суперники, котрі в верхній таблиці, і ціна такої помилки, ну, велика. Тому перший тайм е, трошки повільно в нас рухався м'яч, і тому суперник е, дуже грамотно перестраювався, закривав зони і ловили нас так, ну, на контратаках ловили. І попереджали хлопців, що Локомотив дуже непросто, ну, непросто з ними грати, коли у них стандартні положення. І ця гра була тому підтвердження, бо перший гол ми пропустили, в другому таймі у них вони мали моменти зі стандартів, і непогані моменти вони вибігали. Але в другому таймі трішки перестроїлись, трішки почали активніше грати за спину, і більш така вже пішла вже більш динамічна з нашої, з нашої сторони гра, де м'яч вже більше так ходив і вже більше така напруга була. Але потім знову так підсіли і трошки е, загубили ритм цей, і там хвилин п'ять-десять у Локомотива було таке ну, превосходство. Але знову таки були моменти, були моменти, але не, не так багато, як, як могло би бути, але це, ну, мабуть, заслуга суперника, що не дав, не дав зіграти нам так, як ми планували, хотіли.
Сьогодні така була омолоджена лінія захисту команди, дебют е, за команду. Ось як скажете по лінії захисту, тому що хвилювання здавалося в такому важливому матчі, і бачимо, юні хлопці все класно проявили.
Ну, цю гру пропускали у нас Максим Казаков, Богдан Сокол, тому у нас є достатня кількість гравців, і тому намагаємось давати грати. І так склалося, що ця гра, котра там, ну, суперники, котрі вверху, і дали можливість молодим хлопцям проявити себе. І, ну, є, звісно, там були помилки, але в цілому, в цілому вони відіграли добре, і тому і це подвійно радує, бо молоді хлопці, котрі, ну, котрим намагаємось давати, давати ігровий час, щоб вони розвивалися і росли. Ось. А, а хто як цим часом буде пользуватися, ну, це вже залежить від них, бо, ну, Висока конкуренція у нас є, і тому це не просто, знаєте, там, е, в стартовому складі і вийти на заміну, ну, дуже непросто, але вони намагаємось їм давати час, і я радий, що, що вони цей час отримують, і, в принципі, все, ну, зіграли вони добре.
Що сказала команді в перерві, тому що бачили в першому таймі таку гру, спокійно більше, в другому зовсім перебудувалися, і футболісти з'явилося більше бажання, знайшли декілька слів потрібних.
Ну, там, знаєте, щось таке, щось <laughs> не запам'ятаєш, але, ну, е, видно було, що не хва-, не, не вистачає трошки емоцій, е, може, там віддали в, в той ігрі, ко-, котра була, але не вистачало цих емоцій, цього драйву, і попросив хлопців більш, більш активніше, більш туди вперед грати, і, ну, трошки по-, щось, щось, щось получилось, щось ні, але в цілому, в цілому я вважаю, що результат закономірний.
Дуже такий насичений календар, е, матч четвер, матч потім на вихідних. Ось чи тримали ці матчі якось е, подумки з цією грою, чи просто у нас сьогодні гра була і на неї акцент?
Ну, знаєте, до гри щось там міркуєш, щось, е, плануєш, ось сьогодні гра, посеред неділі гра, наступну неділю гра. Але коли починається матч, знаєте, вже как би, ну, шукаєш якісь, якісь з-, заміни, хто щось, чогось, але, ну, до цієї гри, звісно, що ми тримаємо це, бо одним складом, ну, пройти цей проміжуток, ну, дуже-дуже тя-, тяжко буде, і тому будуть, будуть ротації, будуть зміни, і, ну, це цілком нормально, і, і хлопці будуть, ті, хто сьогодні не грають, в четвер будуть грати трошки, трошки інші.
Перше коло, можна сказати, що позаду, ось невеличкий підсумок, ви задоволені, як це склалося по першому колу, чи все ж таки хотіли якісь корективи?
Ну, знаєте, звісно, хо-, хочеться щось більшого, але, знаєте, маємо те, що маємо, знаєш, ми на це заслу-, заслужили. Е, хочеться тільки, щоб трошки більше ми реалізовували свої моменти. Ось. Все в цілому йде, де як, ну, потихеньку йде, але ще попереду в цьому році дев'ять ігор, і тому вже після цих дев'яти ігор будемо дивитись, де ми, що ми, і далі вже щось планувати.
Вам дякую.
Дякую вам. Дякую. Дякую.